Все, починаємо матч. Тільки почали. Динамо Полісся у нас грає.
Обережно!
Техніка.
Техніка дороговалютна.
Техніку.
Та ні, ви її спакували, нахуй вона тут стоїть. Чи ти чисто, типу, піздячим холосту?
Да, може. Бо до кінця, блядь, туру хтось в'їбе з м'яча по цій камері, ну ну нахуй.
Да, кстати, це Причем, знаешь, типа на вынос, типа, время кончилось, и він на вынос.
Спеціально сюди підбіжить хтось, блядь. <laughs>
Той, той поняв, кого нік.
Ой. Фу, важко щось коментувати. Але відчуття є, що будуть голи в цьому матчі. Ой, тут залітає гол, який неприємний.
Сам себе закинул.
Слава Карлос начебто потягнув цей м'яч, проскользнув по руці м'яч і впав в ворота. Неприємний гол. Треба відповідати Динамо.
Он себе за шиворот закинул. Там вообще не ворота.
Не на це, не на це вони розраховували в цьому матчі. І маємо автогол від воротаря. Але є відчуття, Динамо реабілітується за цей гол.
Ну, он реально себе закинул.
О! Падає Міша, і тут контратака від...
Та пас дав би!
Слава не помог в этот раз, не закинул ворота.
Ти не мог, да?
И нема гола.
Славік свій гол вже забив тільки що, блядь. <laughs>
Ой, хорош.
Ой-ой-ой. Ой, накладочка, накладочка. Чи буде це штраф? Да, це штрафний. Але ігровий такий момент. Добре, що всі цілі.
Це для тебе така ігрова. Ти любиш таку ігру.
Здалека, да?
Але давайте грати без травм. У нас тут професійний футбол.
Тут хлопці ніжні.
У нас тут суперзірки грають. Ми показуємо тільки тут красиві голи, дріблінг.
Миша не сознавался, не сознавался.
Гендузі пробивав одне касання і вище ворот. Погба. Ой-ой-ой. Майже впустив момент, але Карлос на місці. Атакує Динамо, Асенсіо, Асенсіо, що буде робити? Віддає пас на Кейна. Кейн повертає. Шукають, шукають, шукають моменти Динамо. Ой, і не доходить пас. Не доходить пас. І атакує вже Полісся. Втрачає м'яч. Цікавий матч. М'яч переходить то одних, до, до, до одних, то до інших. Але Динамо все ж таки поки що програє. Пропустили вони автогол в свої ворота.
Эдди ты, Эдос. Лучше был бы
Полісся Динамо. Слава офігенний автогол забив собі ворота. Щось не дуже цікавий матч на моменти, але...
А нихуя себе, глянь, глянь, что чудо, блядь.
Але Ван... Ой-ой-ой, тільки от сказав, що не дуже цікавий матч. І Ван Персі в соло, в соло завозить м'яч до Динамо.
Все накатал, блядь.
Ну і тут же два нуль. Кінець матча майже. І, і вже, мабуть, Динамо не переломить хід цього матчу. тридцять секунд!
Красиво катанул, блядь.
Да. Не знаю, тут коли граємо, то тут всі так ригають, блядь, такі моменти, блядь, падають, вот это, вот, <laughs> ти там щось валяєшся. А тут, блядь, смотриш, що то катають, блядь.
Я сам себе завалю.
Та, ну, да, перестарався.
Я тоже вот так вот дивлюсь, кажется, как будто против нас так играют, пиздец.
Да. Я вот, да, сижу, смотрю, вроде такой спокойный матч.
А со стороны все, блядь.
Сам заходишь, начинается, блядь.
Чи то воно так може кажеться, блядь, со стороны.
Да, наверное, кажет. Ну, оп. Ой-ой-ой, як красиво розігрують. І тут момент у Динамо, треба забивати. Треба забивати. Чи заб'є? До виходу! До виходу! Все, час!